Нещодавно весь православний люд відзначав свято Покрови Пресвятої Богородиці. У цей святий для кожного українця день Рада громадської організації «Гетьманат війська Запорізького», яку очолює Володимир Матюша, ухвалила рішення у знак солідарності з об'єднаною опозицією прийняти до своїх лав Яценюка Арсенія Петровича та вручити йому доблесну відзнаку – козацьку шаблю.
Шановний Арсенію Петровичу, Черкащина, козацький край, підтримує вас як лідера об'єднаної опозиції. Ми вручаємо вам, Арсенію Петровичу, цю козацьку шаблю. Разом із шаблею ми даємо вам наш козацький наказ. Твердо стійте на захисту інтересів українського народу. Не зрадьте опозицію. Негайно очистіть лави об'єднаної опозиції від псевдопатріотів і потенційних тушок. Не дозвольте пристосуванцям, прикриваючись світлим іменем Юлі та ховаючись за її широкі плечі, пройти до парламенту. У Верховній Раді не місце Володимиру Грисю, Толіку Бондаренку, Льоні Даценку, бо немає їм віри серед народу. Не дай Господь Бог ані сили волі, ані козацького духу протистояти соблазнам. Дуже вже вони ласі до незаслужених почестей, грошей та посад. Не дайте їм можливості під прикриттям ідей опозиції зайняти парламентське крісло, бо зневіриться в цих ідеях народ, як зневірився в помаранчевій революції. Українці відомі вмінням терпіти, та терпіння не безконечне, а наша Черкащина славиться і Коліївщиною, і Холодним Яром. Я, Матюша Володимир Миколайович, отаман гетьманату війська Запорізького, кандидат в народні депутати від конструктивної опозиції Черкащини, закликаю вас не допустити протистояння в лавах опозиції та спільними зусиллями всіх демократичних сил перемогти владу, бо до нового Майдану ані політична, ані економічна Україна сьогодні не готова. Я, балотуючися в народні депутати, даю своїм виборцям тільки одну обіцянку – завжди відстоювати інтереси громади Черкаського краю. Для цього я готовий співпрацювати з усіма політичними силами в парламенті, бо тільки конструктивний діалог – гарантія розвитку і процвітання.